Книга Царів, глава 7. А в свій дім Соломон збудував 13 років та й скінчив увесь свій дім. І збудував він дім ливанського лісу, 100 ліктів довжина його, і 50 ліктів ширина його, і 30 ліктів вишина його на 4 рядах кедрових стовпів, а кедрові брусся на стовпах. І покритий він був кедриною зверху на бічних кімнатах, що на 45 стовпах по 15 на ряд. А лутків було 3 ряди, вікно до вікна 3 рази, а всі двері та бічні одвірки чотирикутні, з порогами, а навпроти вікно до вікна 3 рази. І зробив він сіни зо стовпів, 50 ліктів довжина їх та 30 ліктів ширина їх, і інші сіни перед ними, і стовпи, і причілок даху. І зробив він тронову залю, де судив, залю судову, і покрив кедриною від підлоги до стелі. А його дім, де жив на іншому дворі зсередини сіней, був такий, як та робота. І зробив він дім для фараонової дочки, яку взяв Соломон, як ті сіни. Усе це з дорогого каміння, тесаного за мірою, обрізаного пилкою зсередини та іззовні, і від основи аж до стелі, а іззовні аж до великого двора. А заснований він був на дорогих каміннях, каміннях великих, каміння 10 ліктів та каміння 8 ліктів. А згори дорогі каміння, тесані за мірою, та кедрина. А навколо великий двір, 3 ряди тесаного каміння та ряд стятого кедрового брусся, те саме для внутрішнього двору Господнього храму та для сіней храму. І послав цар Соломон і взяв із Тиру Хірама, це син однієї вдови з племени Нефталимового, а батько його тирянин, що робив на міді. І був він наповнений мудрістю розумом та вмінням робити всяку роботу на міді. І прийшов він до царя Соломона і зробив усю його роботу. І він відлив 2 мідяні стовпи, 18 ліктів височина одного стовпа, а шнур 12 ліктів оточив би його, такий і стовп другий. І зробив він 2 маковиці, щоб дати на верхи тих стовпів, відлив їх із міді, 5 ліктів височина однієї маковиці і 5 ліктів височина маковиці другої. А на тих маковицях, що були на верхах стовпів, було мереживо плетеної роботи та шнурки роботою ланцюжків, 7 на маковиці одній і 7 на маковиці другій. І поробив він ті стовпи так, що 2 ряди гранатових яблук були навколо на одному мереживі, щоб покрити маковиці, що наверху, і так зробив і маковиці другій.
А маковиці, що наверху тих стовпів, були зроблені, як лілеї, на 4 лікті у притворі. І маковиці на обох стовпах також зверху навпроти випуклини, що з боку мережива. А тих гранатових яблук 200 рядами навколо на маковиці другій. І поставив він ті стовпи до притвору храму. І поставив він правого стовпа і назвав йому ім'я Яхін. І поставив стовпа лівого і назвав ім'я йому Боаз. А наверху стовпів зроблено, як лілеї. І була скінчена робота стовпів, і зробив він лите море 10 ліктів від краю його аж до краю його, навколо круглясте, і 5 ліктів височина його. А шнур на 30 ліктів оточив би його навколо. А здолу на краях його оточували його подоби огірків по 10 у лікті, вони оточували море навколо. Було 2 ряди тих огірків, вилитих при литті його. Воно стояло на 20 волах, 3 обернені на північ, і 3 обернені на захід, і 3 обернені на південь, і 3 обернені на схід. А море на них зверху, а весь зад їх до нутра. А грубина його долоня, а краї його подібні до краю келиха, як квітки лелеї. Містило воно 2000 батів. І зробив він 10 мідяних підстав, 4 лікті довжина однієї підстави, і 4 лікті ширина її, а 3 лікті вишина її. А оце робота підстави. У них лиштви, а ті лиштви поміж прутами. А на лиштвах, що між прутами, леви, воли та херувими. А на прутах зверху підніжки, а під левами та волами китиці зроблені розложистими. І 4 мідяні кола для однієї підстави та мідяні осі. А на 4 рогах їхні рамена, під мідницею рамена литі, з кожного боку китиці. А гирло його знутра маковиці й вище лікоть. А гирло круглясте, роботи підніжка, лікоть і півліктя, і також на гирлі його різьби, а рамена їх квадратове, не круглясте. І 4 ті кола були під лиштвами, а осі колес у підставі. А вишина одного кола лікоть і півліктя. А робота тих кіл, як робота кола возового, їхні осі і їхні обіддя, і їхні шпиці, і їхні маточини усе лите.
І 4 рамена на 4 рогах однієї підстави, з підстави виходили рамена її. А наверху підстави було округле навкілля, півліктя вишини, а наверху підстави ручки її та лиштви її з неї. І він повирізував на таблицях ручок її та на лиштвах її херувимів, левів та пальми на кожнім вільнім місці та китиці навколо. Як це він зробив 10 підстав, лиття одне, міра одна, одна робота для них усіх. І зробив він 10 мідяних умивальниць, 40 батів мала кожна вмивальниця, 4 лікті кожна вмивальниця, одна вмивальниця на одній підставі, так для 10 підстав. І дав ті підстави 5 на боці храму з правиці і 5 на боці храму з лівиці його, а море дав на правому боці храму наперед навпроти полудня. І поробив Хірам умивальниці й лопатки та кропильниці. І покінчив Хірам робити всю ту роботу, що зробив цареві Соломонові для храму Господнього. 2 стовпи та 2 голівки маковиць, що наверху стовпів, і 2 мережива на покриття двох голівок маковиць, що наверху стовпів, і 4 сотні гранатових яблук для двох мережив, 2 ряди гранатових яблук для одного мережива на покриття обох голівок маковиць, що наверху стовпів, і підстави 10, і вмивальниці 10, і одне море, і воли 12 під морем, і горнята, і лопатки, і кропильниці та всі ті речі, що Хірам поробив цареві Соломонові в Господньому домі, усе виполірована мідь. На Йорданській рівнині повідливав їх цар у глибокій землі між Сукотом та між Царетаном. І порозоставляв Соломон усі ці речі, через дуже велику многоту їх не була справджена вага міді. І поробив Соломон усі речі, що в Господньому храмі, золотого жертівника і золотого стола, що на ньому хліб показний, і свічники, 5 з правиці та 5 з лівиці, перед найсвятішим, що з щирого золота, і квітки, і лямпади, і щипчики з золота, і миски, і ложиці, і кропильниці, і ложки, і лопатки, золото щире, і чопи для дверей внутрішнього храму, для святого святих, для дверей дому, для храму золото. І була покінчена вся ця праця, яку цар Соломон зробив в Господньому храмі.
І Соломон повносив освячені речі свого батька Давида, срібло й золото та речі дав у скарбниці Господнього храму. Амінь.